Ви її зловили.
Вона під, да, я її зловила.
Тобто вона вам довіряла, ви порубали її лопатою, зараз вона де знаходиться?
Да, довіряла, да. Вона ходить по людях далі бере. Вона жива собака.
Ви, зна- ви знаєте, що ви несете кримінальну відповідальність за це?
А яку я, яка це кримінальна відповідальність? Яка? А яка хто несе кримінальну відповідальність?
Це від трьох до п'яти кримінальна відповідальність.
Ну мені давайте, я не боюся, за це. У мене є село свідків. А хто несе дасть мені?
Свідки чого?
То, що вона бере по людях.
Угу.
Ой.
Ну це не дає вам права її рубати лопатою. Ви можете якось по-іншому.
Ну, а да, хорошо, добренько.
Ви можете зробити огорожу для ваших курей, собак, чи хто у вас там, кури, гуси.
Ну, слухайте сюди, вона підбирає сітки. Давайте далі так побалакаємо. Це не то, що там я, я не себе волонтер, да?
Давайте. Да.
Ну, я так і поняла. Подожди, до мене що відбувається. Жінка, не теж поводу цього. Да, Валюш? Да, Валь, да. Є у мене жінка у мене.
Це вам е, з магазину, напевно, дзвонять.
Ні, ні, не з магазину, це сусіда.
Ну, це не важливо, це ваші тут внутрішні питання.
Ага. Та й що? Нічого, дивіться, як я мені можу, що мені остається робити? У мене все загорожено. Далі мені що робити?
Це все ваші проблеми, як ви маєте своїми курами. Це не дає вам право.
А далі?
Сьогодні-завтра у вас людина прийде курку впаде, то ви теж її зловите і її лопатою зарубаєте, чи що?
Та що, ні, чи я чого я маю людину рубати? А чого я маю?
Ну а яка різниця?
По плечах палицю і ти все.
Чекайте, що то, що то, що то, що то незаконно, чекайте.
Ні, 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 Вань, це волонтери по поводу того собаки. Це, розумієш, я остаюся винна, що той собака прийшов до мене, вибрав мої гроші, те, що в мене дитина на війні, я могла би зарубати цю качку, дві ці три качки, правильно.
Ну, звісно, а хто ж винен? Це ж те, що ваша дитина на війні, не дає вам право нікого рубати лопатами.
Ну правильно, чотири роки. Бо я, я йому можу вислати.
Добре? Я...
Мені це
Чи Вань, да,
Ви
лампу то лампу.
якщо ви волонтер, якщо, Ваня,
на мене не кричіть.
То виріс.
все, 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 я бабалаку, ні, він живий, не треба.
Забив, блядь, я не вав в труї.
От вам треба було попередньо, до того, як забивати ту собаку лопатою, звертатись до волонтерів. А зараз це вже пізно.
А, а це не волонтери привезли.
Зараз я не можу її знайти, я не знаю, де цю собаку шукати.
Ні, є. Давайте номер телефону свого.
Давайте, записуйте.
Давайте, мені номер свій телефону. Далі.